Всім гарного дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Перед тим, як ми перейдемо до нашої теми сьогоднішньої, яка буде про 5 причин, чому на Південному острові Нової Зеландії ліпше жити, ніж на Північному. Прошу вас, будь ласка, друзі, задонатити по декілька гривень на мій збір квадрокоптер Mavic 3, що я розпочав для наших захисників. Там вже є декілька тисяч гривень. Дякую кожному, хто перекинув. Я підрахував, якщо ми там перекинемо по 6-7 гривень кожна людина з моїх підписників, то ми цю суму якраз назбираємо. Тому, будь ласка, долучіться до збору. Ви можете запитати, чому ми саме вам повинні донатити, а чому б і ні. Якась організація, що прошу гроші. У мене є YouTube канал, він вже досить давно. Я регулярно розказую про цю країну. І до того ж, я коли прилетів в Нову Зеландію, заснував першу українську громадську організацію на Південному острові Нової Зеландії. Зробив багато волонтерських проєктів тут. Також школу україномовну для дітей відкрив, першу на цьому острові. Вже тут для іноземців відкрив також тренування по боксу для фермерів. Це все я робив безкоштовно, щоб допомагати людям реалізуватися тут. Так що, друзі, чому б мені не задонатити гроші, не закрити цей збір для наших захисників, які боронять Україну. Внизу в описі під цим відео є банка, де ви можете задонатити, перевірити, яка там сума. В кінці збору я обіцяю відзвітувати, записати відео, кому я передав, що зробив. Дуже все буде відкрито і демократично. І я вивів своїх 5 причин, чому ж на Південному острові ліпше жити, ніж на Північному. Адже в мене є досвід життя на обох островах. Адже перший рік свій в Новій Зеландії я жив на Північному острові між Хемільтоном і Оклендом. Тобто буде така досить об'єктивна оцінка. На першому місці це такий показник, який вас усіх цікавить, звісно, що нерухомість. Нерухомість на Північному острові набагато дорожча, ніж на Південному. Там в Окленді такий будинок, як тут біля Крайстчерчу, трьохкімнатний, наприклад, з двома ваннами, кімнатами, з новіших буде коштувати більше мільйона. Біля Крайстчерчу можна взяти від 650 тисяч, там 700. Тобто 400-500 тисяч, півмільйона майже різниця. І так по всьому. І там дуже мої знайомі, які купили будинок на Північному острові, вони за досить не новий, там може 15-річний, такий самий десь там навіть не в Окленді, віддали ту саму суму, що тут віддають майже за новий будинок біля Крайстчерча.
Тобто тут можете ви купити за таку саму суму будинок з новіших, на тому острові буде старіший. А якщо нові брати, то я ж говорю, буде різниця аж до півмільйона. Я не беру там Квінстаун, бо Квінстаун — це туристичне містечко, воно знаходиться там в регіоні Отаго. Тут на Південному острові там взагалі захмарні ціни. Ну так, якщо брати, то тут нерухомість дешевша. Є регіони, які зараз тут розбудовуються дуже сильно, особливо Селден регіон. Багато моїх знайомих з Окленда хочуть переїхати саме сюди жити. Питають, що тут по цінах, цікавляться інфраструктурою. Дуже все роблять чітко. На другому місці це такий показник, як природа. Природа на Південному острові унікальніша, ніж на Північному, адже тут живе менше людей. Взагалі в Новій Зеландії живе 5,5 мільйонів, на Північному острові живе більше ніж 3,5 мільйона, а на Південному всього більше мільйона. Тому тут така природа залишилася унікальною. Деяка там залишилася взагалі в незайманому стані. Якщо брати там туристичні локації, то я б сказав би десь на цьому острові так 70-80% самих популярних туристичних локацій це на Південному острові. І десь 20-30%, якщо взяти по всій Новій Зеландії, це на Північному острові. Тут унікальні фьорди є, які колись відвідав Ернест Хемінгуей, сказав, що це восьме чудо світу, наскільки вони його вразили. І взагалі найвища гора в Новій Зеландії, Маунт Кук, майже 4000 метрів, вона знаходиться саме на Південному острові, Південні Альпи, там верхівок більше, здається, 40, з висотою більше, ніж 3000 метрів. Тобто, ну, досить високі тут гори. І, звісно, що якщо туристи приїжджають, то вони більше часу подорожують по Південному острову, а не по Північному. Тому що тут реально унікальна природа. Тут навіть можна зустріти ківі в живій природі, птаха ківі, що на Північному острові, я думаю, нереально. А на третьому місці це такий показник погода. Да? Беремо погоду, а на Північному острові літо буває тепліше, жаркіше. Я пам'ятаю, коли я приїхав тільки в Нову Зеландію, поїхали ми з другом на Ваїхі Біч, там я серфінгом займався в свій час. І за півчаса ми згоріли так, була температура там, мабуть, 35 градусів, що мій друг обліз два рази, шкіра облізла, я теж згорів прилічно. Мастилися там. Тобто літо жаркіше і це незручно. Тут десь літом погода, температура десь так в середньому 25 градусів на цьому острові, якраз дуже таке зручне. Бувають там дні, декілька, може тиждень, що 30 і все. А то так дуже приємне літо. Зараз все. Ранок у нас плюс 20, там днем прогріється до 25 сьогодні. Футболка, шорти, дуже зручне літо, прохолодно. Всім подобається зима.
Тут також, мабуть, трішки прохолодніше, але там більше вологості на Північному острові. В чому взагалі недолік? Там більше цвіте, будинки цвітуть, адже там більше дощів іде і більше вологості. В Окленді там дощі йдуть чуть не кожен день, погода міняється, буває сонце, дощ і так 5 разів 6 на день, я там жив недалеко і, ну, особливо в старіших будинках все цвіте. Там вологісті більше. Взагалі це і Кантербері регіон от, на Південному острові Нової Зеландії. Він тут дуже сухий, самий сухіший вважається в Новій Зеландії. Дуже велика перевага. Тобто тут сухіше і не таке жарке літо, все рівно. Вода приблизно однакова температура. Якщо тут брати між двома островами, то тут Golden Bay, Нельсон, там вода нормально прогрівається, в принципі, як уверху, там біля Окленду. Хто не знав, то я підтверджую. І це такий дуже вагомий показник також, чому тут кращіше. На четвертому місці це такий показник, що на Південному острові Нової Зеландії чистіше, ніж на Північному. Мабуть, це все-таки залежить від густоти населення, тому що тут живе трішки, як я говорив, більше мільйона. В принципі, скрізь є сміттєві баки. От я йду, просто гуляю, там якийсь невеличкий парк, тут буде декілька. Люди не смітять, не може таке бути, що коло, якщо ти будеш проходити, таке не сміттєвий бачок, тут не смітять на рівні культури, ну, але Південний острів все-таки чистіше, ніж Північний. Я там жив, там трішки буває грязніше, буває, там викидають на десь сміття, просто на узбіччя. Тут таке дуже-дуже рідко буває. Тобто це теж така велика перевага і плюс. І останнє місце закриває нашу гарячу п'ятерочку, чому ж на Південному острові Нової Зеландії кращіше, ніж на Північному, це те, що тут менша заселеність людьми. Тут живе трохи більше мільйона, як я наголошував перед цим. І це для багатьох великий плюс. Тобто на яку б ви локацію не поїхали, чи там подорожуєте, чи якісь розваги, людей менше, менша конкуренція. Хто любить природу, а такий, знаєте, розміняний спосіб життя, це якраз підходить вам Південний острів. Тут всі вдягаються простіше набагато, фермерський такий стиль, ніхто взагалі, ну там... Можуть люди ходити босом у супермаркеті, по вулицях міста. Ніхто на це не звертає уваги взагалі. Це класно по-своєму, знаєте, друзі. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Будь ласка, ще раз прошу, закиньте пару гривень на мій збір квадрокоптер на Mavic 3 для наших захисників. Долучайтесь також до моєї спонсорської програми. Підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам!